Привіт-привіт! Слава Україні! Я до вас сьогодні з другою частиною розпаковки. Як у мене марафон двадцять чотири години був на дві частини, то у мене і е, передноворічна всі ці покупочки, обновочки, мої, в общем, замовлення, от я їх теж розділила на два рази, бо, по-перше, якщо дуже чесно, все зразу не прийшло, бо тут багато книжечок, які я чекала більше двох місяців, і одна книжка з двадцять дев'ятого листопада, щоб ви розуміли. Но круто, що круто, <laughs> книжечки прийшли, і я готова вам про них розповісти. Перша книжечка – це мій автокупуємий автор, це Вавилонська бібліотека видає Борис Віан. Ви знаєте, я, от, наприклад, Серцедер, я дуже раджу його, але не сприймайте книжку в лоба, це така, знаєте, там дуже багато алюзій, там дуже багато таке, знаєте, не все таке, як ким здається, але вона неймовірно шикарна. І ось нарешті я дозамовила вже, це остання книжечка видана українською, поки що, сподіваюся, що поки що Вавилонська бібліотека буде продовжувати, але от купила собі «Осінь в Пекіні». Ви просто подивіться на ці ілюстрації зараз. Вона просто шикарна. Тут, тут все шикарно. Тут і, і, і тексти, і... От. Ну, любов на любов, все. <laughs> Купила собі книжечку, давненько купила, просто вона була там у подружки на читанні, тому не я перша її прочитала, але, ну, таке буває. <laughs> Треба ділитись. Буалем Сансаль двадцять вісімдесят чотири. Це такий собі, знаєте, Орвел дев'ятнадцять вісімдесят чотири, тільки там, да, партія, а тут, <laughs> знаєте, хочу сказати ер пе це, але тут така, знаєте, тоталітарна, релігійна така от релігія. От. І як воно буде в світі житися, якщо от саме оцим от великим братом буде якийсь релігійний ватажок. І, ну, я так думаю, тут більш таке сектантське якесь направлення, відхилення. Ну, в принципі, ер пе це. От. Потім прийшло моє таке давненьке замовлення від Жупанського. Звісно, як же без нього. Ви не повірите, але Жупанський видає детективи. <laughs> І я вирішила спробувати «Бухту Пеликана». Це Нелеке Ноордер Фліт. Я молодець. Вот, в общем, давайте коротенько спробую вам почитати анотацію, без окулярів, вибачаю за читання зразу. Значить, вона молодець, ця Авторка, так, а про що книжку? А про що книжку десь я бачила зараз. Вот. Наприкінці вісімнадцятого століття на одному Карибському острову скоєно жахливе вбивство. Жертва – дружина плантатора і рабовласника Якоба Ріверса. Його нащадок Ада Ван, в общем, Ван, відправляється туди, аби розгадати таємницю. Лірично та тверезо, іронічно та серйозно, гостро та співчутливо оповідає авторка. Вот. В общем, ну цікаво, цікаво. Ви знаєте, мені просто цікаво е, трилерний детектив від Жупанського. <laughs> Можливо, це було е, головною причиною, чому я замовила цю книжечку, тим паче вона була на розпродажі. Так. Такі два факти. Е, я збираю цю серію нобелівських лауреатів. Тут, до речі, Анатоль Франс, Пінгвінський острів. До речі, пін... пінгвінці – це народ. <laughs> Це не пташки в даному контексті, бо я вже зазирнула, почитала. І знаєте, що мені тут взагалі просто підкупило моє серденько? Що тут перекладав Підмогильний. Отак от. А, це мені захотілося такого, знаєте, на кшталт, да, я, я ж вам показувала, я замовила Джейн Ейр, і щось мене на таке романтичне, історичне потягнуло. Це от ще одна книжечка в цей скарбик. Звідки вона? Звідки вона? Це теж скандинави зараз. Шведка, вона шведка. Тут, ну, я поки нічого не можу сказати. Ну, тут історія на кшталт Джейн Ейр, Ребекки, там, що там, гордість і упередження і так далі, і так далі, і так далі. А вот. Далі, знаєте, я відкрила для себе дуже крутезне видавництво. Називається «Світовид». Це колишній Богдан, до речі, так, такий маленький спойлер, я не зразу це зрозуміла, але вони дуже круті книжки видають і за дуже приємними цінами, і нормальної якості, і взагалі я претензій не знайшла. Вот. І я в них замовила, да, проспойлерила без спойлера, я замовила Джейн Ейр цього видавництва, дивіться, шикарно, нормально, класно, папір білий, текст можна читати. Ну, про що Джейн Ейр, я думаю, не треба переповідати, про покоївку, про бідну дівчинку, яка от шукала в житті щастя. А вот, я дивилась тільки фільм, я пам'ятаю того містера Рочестера, причому він мені не дуже так, щоб подобався, і не зовні, ні як людина. В общем, хочу почитати в свідомому віці і все ж таки перескласти враження про цей твір, про Шарлотту Бронте як авторку. В общем, цікаво, цікаво, цікаво. А, другу книжку я взяла у Світовіда. А, а ні, це не, це Фоліо, це Фоліо. Джозеф Конрад, Алмейрова примха. Це збірка таких морських, морська історія. Щось мене знов на кораблі потягнуло ще. Щось мене на все потягнуло, ну і добре.
Я мало що про цю книжку знаю, але е, вот. Тут подорож до бельгійського Конго і, в общем, вся історія буде, знаєте, як вони пливли, про відносини моряків. До речі, я зараз читаю «Морський вовк» і маю вам сказати Джека Лондона. Я в шаленому захваті від цієї книжки. Но став поки що, ви знаєте, то, той персонаж, який мав би бути там, да, позитивним персонажем, і я мала б за нього співпереживати, ви знаєте, він мене бісить. А той, хто тиран, той, хто поганець, ви знаєте, топчик, я за нього вболіваю, я, я розділяю всі його думки, да, він трошки зажорстокий, але він каже <laughs> правильні речі, на відміну від нашого позитивного головного персонажа. Ладно, з Вовком потім поговоримо. І ще я взяла от в замовленні, це була від книгарні є ці три книжечки. Я взяла от, ай, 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 не падай. Отесу Мошфех Ейлін. Це така складна теж доля. Я думаю, на якісь живі читання візьмемо, бо в мене щось позакінчувалося. Дівчина працює, от, живе химерним фантазі... фантазіями про втечу від реальності, у житті якої є тільки робота у в'язниці для хлопчиків і батька пияка, яка марнує час, крадучи дрібнички в магазинах, стежачи за охоронцем Ренді та вирішуючи татові проблеми. В общем, ну така безнадьога, безнадьога, я веселенький такий. В общем, буду читати про цю дівчинку. Я думаю, на якісь такі візьмемо просто вложик чи щось таке таке цікаве візьмемо і прочитаємо цю книжечку. Ну і про книжку, яку я замовляла ще з двадцять дев'ятого листопада. До речі, дякую Фоліо. Вони, там вона була по акції тридцять відсотків знижки. Ця книжка доволі таки дорога. Але вони мені надіслали от кілька днів тому. Причому я їм нагадала, кажу, то-тук, де ви? Ну, вони загубили моє замовлення, а з'їхали на те, що не було світла. А, ладно, зараз всі на це з'їжджають, там, ви ж все розумієте. От, ніхто ж не визнає, що просто накосячили. Ладно. Але знижку зберегли і дякую за тридцять відсотків знижки, я пробачаю. Е, це вже на така нашумівша книжка, ну, буду читати, буду. Жауме Кабре просто, ну, він дуже так. Ой, я досі не відійшла ще від «Моє каяття». І, ну, це буде важке читання, дуже складне читання, дуже таке емоційне читання. А, тому от так, так, така ще придбаночка у мене. Ой. Вот. Ну і от так от. В принципі, це і все. От. А хто слухав, молодець. От хто поставить лайк, ще більше молодець. Хто напише коментар, той топчик. От, е, ну, віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре. Переможемо. Ми на своїй землі.